Всім привіт! Ми продовжуємо огляд новинок дві тисячі двадцять п'ятого року. І сьогодні ми розглянемо гайкокрут G D R вісімнадцять V двісті п'ятнадцять. Цей компактний інструмент може забезпечити додатковий крутний момент при загвинчуванні шурупів у твердіші матеріали. Це значно пришвидшить вашу роботу. Також ним легко працювати завдяки компактному корпусу. Ви можете встановлювати насадку лише одним натисканням. Гайкокрут має відмінний крутний момент двісті п'ятнадцять ньютон на метр та швидкість холостого ходу від нуля до трьох тисяч трьохсот обертів на хвилину. Також він оснащений світлодіодом. Доходить до найвужчого кута завдяки компактній головці сто двадцять один міліметр і користувач може з легкістю загвинчувати в найтвердіші матеріали. Також не забувайте про якісну оснастку, яка ідеально підходить до цього інструменту. Є три режими автоматичного керування: режим А Б Р, режим метал та режим роботи з деревиною. При використанні режиму А Б Р інструмент автоматично вимикається, коли гайка болта відпускається. Режим А Б Р працює тільки в напрямку ослаблення затягування. При роботі з режимом метал інструмент автоматично зупиняється, коли гайка знаходиться на одному рівні з поверхнею матеріалу. Режим метал запобігає надмірному затягуванню кріплення. В автоматичному режимі роботи з деревиною на початку роботи інструмент зменшує кількість обертів. Це запобігає надмірному затягуванню, даючи користувачеві час для того, щоб відпустити перемикач увімкнення-вимкнення. Гайкокрут має безщітковий двигун, максимальний крутний момент двісті п'ятнадцять ньютон на метр, а максимальний діаметр гайки М шістнадцять. Також ви маєте змогу регулювати швидкість. На першій швидкості інструмент розвиває від нуля до двох тисяч ста обертів на хвилину, а на другій від нуля до трьох тисяч восьмисот обертів на хвилину. Якщо ви хочете відчути максимум комфорту та контролю інструменту під час виконання своїх завдань, тоді цей гайкокрут буде вам у нагоді. Всім пока!